Алі? Ді мої хороші. Хороша собачка. Хороші. Так вони сплять. Тут таке пінопластове ліжечко, бідненько, воно труситься, їй холодно. Холодно, да холодно. Хороше, це її дочка Рижуха. Да, Рижуха? Дочка Салі, сосиски. Салі сосиски, да? Рижушка. Да, девочка хорошая. Вот так вони тут обоє тут сплять. Да? Ты мой пирожок. Пирожочек, мамки. Иди мой толстый пирожочек. Толстый пирожок. Иди мой толстый пирожок. Такий хороша девочка. До речі, Салі готує документи на виїзд. То, може, допоможіть. У мене половина суми є, ще лишилася половина. І її через місяць заберуть уже на перетримку в майбутню сім'ю. Ну, чого ти, хто там? Да, моя дівчинка, хороша, да, хороша собака. Хороша.